Як працюють пункти зігрівання в Оболонському районі, будемо говорити із Кирилом Фесиком, головою Оболонської райдержадміністрації. Пане Кирило, вітаємо в ефірі.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі.
Добрий вечір. Отже, та, власне кажучи, про пункти незламності, чи працюють вони уже цілодобово, а якщо ні, то коли мають почати працювати цілодобово і е, як працюють вони зараз?
Це в Оболонському районі на балансі, на базі комунальних закладів створено вісімдесят три пункти незламності. Вони всі працюють, всі забезпечені всім необхідним, визначені там коменданти. І в такому режимі ми фактично перебуваємо всю зиму і чекаємо на будь-які ускладнення, будь-які екстраординарні події. Налагоджена система комунікації, зв'язку, є там система автономного інтернету, є там система опалення, деякий запас харчів. Ну і головне бажання і розуміння людей, як реагувати на ті чи інші ситуації, оскільки досвід минулого року, повірте, такий досвід ніде навчитися не можна, можна отримати лише шляхом проходження тих чи інших екстраординарних подій. Але ці вісімдесят три – це цифра лише тих, які на базі комунальних закладів. А реально є ще на базі бізнесу багато-багато є ще ресурсів, які можна розгорнути в залежності від масштабу подій.
Пане Кириле, от дійсно ви дуже так влучно сказали, що ті події, які ми пережили минулого року, їх, до них підготуватися неможливо, налаштуватися неможливо, можна лише з власного досвіду потім зробити висновки щодо того, як зробити краще, якщо ситуація повториться. А от чи бачите ви в цьому році ну, активне відвідування пунктів незламності у порівнянні з минулим роком? І, можливо, якось змінилися запити у киян, які приходять в ці пункти незламності?
Це, порівнювати це абсолютно неможливо, оскільки у нас такого блекауту, який був минулого року, фактично немає. І слава Богу, і я думаю, що його не буде, оскільки рівень протиповітряної оборони дуже сильно зріс і рівень взагалі укріплення готовності нашої енергосистеми. Тому що головний момент насправді це людський фактор, як реагують наші енергетики, як реагують персонал і в тих же пунктах незламності. Тобто ми набагато краще готові, але, слава Богу, запитів набагато менше. Зараз більше запитів щодо якісних укриттів, тому що люди, по-перше, більш серйозно до цього стали відноситися, а по-друге, по-друге, самі обстріли, як ви бачите, вони несуть такий трохи хаотичний, хаотичний характер. Тобто нема такого, що, ну, якщо минулий рік дійсно головна задача енергетична інфраструктура, там трансформаторні різні підстанції, зараз там промисловість, воно летить, мені здається, що наче це такий терор лише задля терору. Тому, звісно, попит набагато менше. Слава Богу, я сподіваюся, що він такий буде всю зиму. Але ми готові набагато краще, через, в тому числі через те, що люди більш розуміють, що робити.
Зараз середина зими, як ось цей період вже прожила Оболонь? Особливо були нещодавні морози, чи, чи скрізь тепло, чи немає якихось проблем у районі? До прикладу, нещодавно на Борщагівці стався прорив каналізації, така була неприємна історія. Як із побутом в Оболонському районі?
Це точкові проблеми з опаленням є будь-якої зими. Це зрозуміло, і враховуючи, що зношеність енергетичних мереж кожного року все більше і більше, і там стратегічно, я думаю, трошки місце, це, місто наше це випускає поза уваги, то, звісно, є, але це лише точкові проблеми. У нас була історія з тим, що другого січня один із прильотів пошкодив газову трубу, і нам треба було приспускати одну із котелень. Це достатньо відповідальний процес, щоб під час морозів не, не, не було того, що замерзла вода в трубах. Тому, але ми це достойно пройшли, і саме в цей період пункти незламності працювали в посиленому режимі, але нам вдалося буквально за день відновити цю газову трубу, тому все було добре.
Що ж, зрозуміло, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за ваші роз'яснення. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Кирило Фесик, голова Оболонської райдержадміністрації.